Хто, власне, ось на цьому портреті у вас і чому вирішили доєднатися до мітингу?
Це мій брат, е, боєць сто двадцять шостої Одеської бригади. Е, Загинув дванадцятого серпня цього року, тому що не дочекався допомоги від нашого файного міста. Загинув, тому що в них не було дронів, і їх позицію просто накрило. Я теж волонтер, я теж збираю гроші з звичайних людей. Чому пенсіонери можуть, а влада ні? Тому я тут.
Хлопцям не вистачає дронів, хлопцям не вистачає е, антидронових рушниць. Е, вчора я відправила підзарядну станцію, на якій люди по копійці скидаються грошима. Е, зараз ми збираємо на антидронову рушницю, слідуючи на черзі, треба купити квадрокоптер, а гроші витрачаються абсолютно не по назначенню під час воєнного стану і під час війни. І коли гинуть наші найкращі сини України і дочки, е, гроші йдуть куди? На ремонт суду, на човни для того, щоб... Для чого човни? Я не розумію, для чого вони взагалі потрібні, ці човни, які зараз виділено шість мільйонів, по-моєму, якщо я не помиляюся. Потім ще якийсь лютий треш, я вже забулася зараз, третій якийсь дуже нераціональна витрата. Нам потрібні дрони, антидронові рушниці, нам потрібно захищати наших захисників, бо якщо вони закінчаться, то ми будемо так само під окупацією, як зараз знаходиться Оленівка і інші населені пункти.
Тому що я хочу, щоб перемога була поскоріше.
А що для цього потрібно?
Так, я збираю кошти на З С У. Цілу купила, вже зібрала.
У мене, у мене внук і син там під Бахмутом. Я хочу, щоб їм нужны дрони. Суд нехай зложиться і куплять вікно. А після війни, Гена, ти їх отремонтуєш після війни. Дай сейчас деньги, щоб була победа, щоб детки мої вернулись живые. У мене внук вже два рази ранений і все одно на фронті, тому що годен пішов. Вот. Я хочу, щоб гроші от эти, що він на суд, нехай віддасть на дрони. А суд отремонтує потім в школі вікно, родители собрались і купили. А судді з такими зарплатами не можуть собі тут сквозняк запрятати до кінця війни.